Українська молодь пишається своїм громадянством. Проте третина молодих людей хотіла б працевлаштуватись за кордоном, стверджують соціологи. Про шанси вітчизняних спудеїв у сучасній Європі розповів австрійський дипломат Ганс Вінклер. Лекцію на цю тему він прочитав для студентів Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Дипломатами не народжуються, а стають, починає гість. Якщо до Першої світової війни це був привілей лише аристократів, нині головне – мати бажання та диплом бакалавра. Такої інформації для студентів-міжнародників замало. Переходять до конкретики.
Що потрібно знати та вміти, аби отримати роботу в Європі і просуватись в кар'єрному плані?
Способів стати євродипломатом кілька, і більшість з них доступні практично кожному, одразу відповідає Вінклер. Три поради для початку – володіти кількома мовами, високим кругозором та академічною освітою.
Українські дипломати, зокрема й випускники цього вишу, дійсно високі професіонали, нічим не відрізняються від італійських, австрійських та американських, і коли я з ними спілкувався, в мене не виникало жодних питань щодо їхньої високої освіти.
Что касается специфики, конечно же, учебное заведение, как Дипломатическая академия Вены, она более узкоспециализирована. Она специализируется на международных отношениях, на новых технологиях и новых подходах. И это интересно, вот это можно нам использовать.
Час швидко сплинув, втім співробітництво Інституту міжнародних відносин з австрійськими колегами продовжиться. Освітяни кажуть, що їхня вимогливість до якості учбового процесу не поступається європейській, однак готові самовдосконалюватись.
Серія потужних землетрусів силою до восьми цілих